Матрична система неймовірно зараз реагує на наше справжнє буденне життя, те, яке знаємо тільки ми. Це наче за нами на постійній основі ходять із відеокамерою, знімають і потім докладують іншим, а як ти живеш насправді. Це дуже необхідно розуміти, коли ми хочемо жити в якомусь достатку, в якомусь ізобілії, да, як це частіше звучить, то нам важливо це почати проживати уже тут і зараз. І плутаємо ми часто, коли думаємо, що питання стоїть тільки в грошах, але ніфіга. Ізобілія і достаток – стан, який іде просто навіть від чистоти. Коли в тебе вдома порядок, чистота, то ще феншуй нам давним-давно говорив, наскільки енергія гарно протікає в такому будинку. Якщо не вірите цим усім підказкам, пофіг, <laughs> просто звернути достатньо увагу на свій внутрішній стан. Коли ми приходимо десь в готель, наприклад, десь в якусь квартиру подобову, коротше, там, де все красиво, де вільні поверхні, де немає нічого зайвого, де нічого не стоїть нагромаджене, де реально от все класно, то там ми відчуваємо спокій в голові, розслабленість, де нічого не відводить увагу твоїх очей, де повітря таке свіже, де постіль, постільна білизна чиста, де рушники пахнуть, де так добре, і ти такий відразу, Боже. І тут справа не в тому, там рушники брендові чи постільна білизна за мільйон гривень, да? Вообще пофіг. Саме основне, що воно чистесеньке, що сам простір наповнений чистотою, наповнений свободою, тобто простором пустоти. Це дуже важливо. І от в таких місцях, да, ми відчуваємо, як ми перезавантажуємося, як мінімум. А коли ми говоримо про наше буденне життя, про наші щоденні звички і так далі, от ми хочемо бути в благості, ми хочемо бути в достатку, да? Але ми самі не готові до цього. Ми не поводимо себе так, як люди, які живуть в достатку. Ми не вміємо навіть банально до себе віднестися так, як людина віднеслася б, та, яка себе цінує, тому що в першу чергу достаток, ізобілія, багатство, да, це стан, який включає в себе бережне відношення до себе, до своєї фізичної оболонки, до свого тіла, який дає нам емоційний стан піднесений, да? Тобто от наше проживання себе щоденно, воно має бути уже таким. Елементарно спішити, бігти кудись, кидати все, ну, зовсім не притаманне багатим людям. Тому що <laughs> коли людини є достатньо грошей, багато грошей, то в людини все гармонійно, спокійно, урівноважено, виважено. І все робиться поетапно. Куди спішити, коли все є? Правильно? <laughs> А ми що робимо? <gasps> Галопом по Європам. Так от, друзі, наш стан – це саме важливе. І він породжує ближайші зміни кадрів, ближайші переходи в паралельних реальностях, ближайші подорожі нашої свідомості в місця, де ми набагато круче себе почуваємо і проживаємо себе. Тому звертайте увагу на самі деталі. Завжди за вами відеокамера, яка в руках Бога. <laughs>